Вітаю, це Hot News, огляд головних подій за останню добу. Дивіться далі в студії Вікторія Ляшевська. Парламент Криму ухвалив декларацію про незалежність автономії. Віктор Янукович вважає себе легітимним президентом і в скорому часі обіцяє повернутись на Україну.
Хотел бы сказать, что я жив.
В Україні створять Національну гвардію, куди мобілізують і Збройні сили України.
В якому стані знаходиться наша армія.
Будинок Русова повернуть у власність громади. Парламент Криму ухвалив декларацію про незалежність автономії із Севастополя. За її затвердження проголосували 78 депутатів Верховної Ради Крим.
А сейчас
Повідомлення йдеться. Якщо після прямого волевиявлення буде прийнято рішення про входження Криму до складу Росії, Крим буде оголошено незалежною суверенною державою з республіканською формою правління. У Генпрокуратурі попереджають, виконання постанови про референдум в Криму незаконне. Про це заявив виконувач обов'язків генерального прокурора Олег Махніцький. За його словами, дії органів державної влади та місцевого самоврядування Криму щодо виконання протиправних постанов Верховної Ради автономії є незаконними і тягнуть за собою відповідальність. Так само ГПУ буде реагувати на подібні порушення законів і в інших регіонах держави, заявив Махніцький. Нагадаю, за фактом проголошення у Криму референдуму Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження. Сергій Аксьонов оголосив себе не лише прем'єр-міністром Криму, але й головнокомандувачем Збройних сил автономії. Він створює армію. Перше завдання – охороняти виборчі дільниці у день референдуму. Українська військова частина у Бахчисараї перейшла під контроль проросійських сил. Командир автомобільного батальйону став на їхній бік. Над частиною підняли російський прапор і вивезли 9 одиниць української техніки.
Ну, я не знаю, я возле казарми стояв, нас підбігли до нас, сказали, здавайтеся. Ну, ми сказали, ми не здаємося, на нас почали стріляти, стріляли по ногам нам. Стріляли по ногам. Ну, ми зразу здалися, а що нам, ми без оружия, без нічого нам, ми зразу здалися, ну, сказали руську присягу приймати. Ну, ми сказали, ну, деякі відказалися, ми відказали, деякі сказали, що ми приймаємо присягу руську, ну, кримські.
Ну і все. І я ушов зразу туди із часті. Ви бачили самі, що я ушов.
За даними Міноборони України, на півострові перебувають близько 18 тисяч російських військових. Тим часом НАТО відправляє на кордон з Україною розвідувальні літаки. Але територію країн Альянсу вони не будуть покидати. Генпрокуратура дала дозвіл на затримання та арешт голови Верховної Ради Автономної Республіки Крим Володимира Константинова, прем'єра Криму Сергія Аксьонова, а також контр-адмірала Дениса Березовського.
Насамперед, це правопорушення, передбачені розділом Кримінального кодексу, який стосується злочинів проти держави. Це посягання на територіальну цілісність України. Таких кримінальних правопорушень зареєстровано 3. Дії, спрямовані на насильницьку зміну або повалення конституційного ладу України. 5 кримінальних правопорушень зареєстровано. Найбільше зареєстровано кримінальних правопорушень за статтею 341, це, значить, захоплення або блокування адміністративних будівель. 17 кримінальних правопорушень таких зареєстровано. Перешкоджання професійній діяльності журналістів. Зареєстровано 5 злочинів, хоча ми розуміємо, що їх значно більше.
Віктор Янукович вважає себе не лише легітимним президентом України, але й верховним головнокомандувачем. Про це він заявив під час виступу перед журналістами в Ростові-на-Дону. Крім того, екс-президент заявив, що повернеться до Києва, як тільки дозволять обставини, і впевнений, що це станеться скоро. Також Янукович має намір звернутись до Конгресу, Сенату, Верховного суду США з проханням дати правову оцінку ситуації з Україною.
Во-первых, поскольку в Украине распространяются обо мне всякие слухи, хотел бы сказать, что я жив. Хотя не могу сказать, что чувствую себя хорошо, потому что не могу без глубочайшей страшной тревоги видеть то, что происходит в Украине. Хочу напомнить, что остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим. Я не прекращал своих полномочий досрочно. Я жив. Меня не отрешали от должности в порядке, предусмотренном Конституцией Украины. США, ряде других стран твердят, Что я, как президент, якобы утратил легитимность, потому что сбежал из страны. Повторяю, я никуда не сбегал. Как только позволят обстоятельства, уверен, недолго ждать, я обязательно вернусь в Киев.
Загальна чисельність російських військ біля кордонів України в кілька разів перевищує кількість українських. Про це заявив, виступаючи в парламенті, виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх. Він зазначив, що чисельність Збройних сил Російської Федерації, які проводять навчання поблизу східних кордонів України і в Криму, становить 220 тисяч осіб. Також задіяні 1800 танків, більше 400 гелікоптерів, 150 літаків, 60 кораблів. В той же час загальна чисельність сухопутних військ України становить 41 тисяча чоловік.
Де-юре відкритої агресії немає. Керівництво Російської Федерації не визнає причасність своїх військ до подій в Криму. Все, що відбувається, зводиться до визвольних дій загонів самооборони автономії. По-друге, не оголошено правовий режим воєнного стану, без якого застосування Збройних сил є незаконним і тягне за собою кримінальну відповідальність як тих, хто віддає наказ на застосування військ, так і тих, хто його виконує. Будь-які активні дії Збройних сил України щодо стабілізації ситуації в Криму будуть представлені світовому суспільству як застосування сили проти свого власного населення. Як відомо, Збройні сили Російської Федерації, які проводять навчання навколо східних кордонів України, в Криму розгорнули наступне угруповання військ чисельністю 220 тисяч чоловік. Це угруповання в декілька разів переважає Збройні сили України. Ситуація надзвичайно складна. Вона потребує серйозних ресурсів для того, щоб ми негайно в найкоротший термін створили те угруповання, яке може бути готовим до тих чи інших дій, як в південному напрямку, так і на східному. І тому про те, що об'явлена часткова мобілізація, це є надзвичайно важливим для нас, і ми вже приступаємо негайно до виконання тих завдань, які у нас сплановані.
Представимо докази, в тому числі з затриманими співробітниками Головного управління розвідки Міністерства оборони Російської Федерації, які беруть участь безпосередньо на нашій з вами рідній землі в організації диверсій, в організації і підкупі наших громадян, насамперед в східних областях, для інспірування заворушень, для інспірування побиття один одного, незалежно від політичних поглядів, незалежно від місця проживання. Не тільки докази будуть представлені, а будуть представлені конкретні затримані співробітники спецслужб іноземних.
Голова Верховної Ради України, виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов заявляє про рішення Ради національної безпеки і оборони створити в країні Національну гвардію для захисту населення. За його словами, пропонується оголосити часткову мобілізацію в Національну гвардію і Збройні сили України. Турчинов запевнив, що мобілізація не стосуватиметься дітей, яким 18 років. Закликати будуть добровольців, які пройшли військову службу.
Ми привели Збройні сили України в повну бойову готовність. Розпочали всеукраїнські військові навчання. І чітко бачимо, в якому стані знаходиться наша армія. Наші військові мужньо, відповідально ставляться до виконання свого обов'язку. Вони не спровокували наших військових на схему, яка була відпрацьована в Абхазії. І коли наші опоненти побачили, що ця схема не працює, вони почали наймати найманців-агітаторів, які розповідають про проведення негайного військового формату операції в Автономній Республіці Крим, відкриваючи наші східні кордони, відкриваючи всю Україну для прямої агресії. Цього не буде. Армія і українська влада виконає свій обов'язок по захисту України.
В Одесі мобілізували 150 офіцерів запасу у віці від 20 до 40 років. У Міноборони запевняють, що в бойові частини одеситів не відправлятимуть. Мова йде про навчальні збори. Наразі чоловіків відправили в селище Чорноморське Комінтернівського району Одеської області, де дислокується 28-ма механізована бригада Збройних сил України. В Одеській області заарештували близько 60 тисяч тонн нафтопродуктів, що належать групі компанії «ВТЕК» Сергія Курченко. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він зазначив, що вилучене паливо передається на зберігання в Міністерство оборони. Будинок Русова повернуть у власність громади. Про це повідомив голова Одеської облдержадміністрації Володимир Немировський. За даними обласного управління охорони об'єктів культурної спадщини, за останній рік до прокуратури направлено 87 звернень щодо виявлень порушень на цьому об'єкті. І що компанія «Реставратор», яка належить бізнесменові Руслану Тарпану і виступає інвестором реконструкції дома Русова, не виконує своїх зобов'язань. На думку фахівців, підстав достатньо, щоб міська рада Одеси та суд прийняли рішення про повернення пам'ятки архітектури у власність громади.
На посилений режим несення служби переведені українські прикордонники на кордоні із Придністров'ям. Через конфлікт у Криму зірвані туристичний сезон і посівна. Громадська думка: Україна та Крим єдині. І як стало відомо, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення України вирішила заборонити трансляцію кількох російських каналів. Це стосується каналів «Вєсті», «Росія-24», УРТ, РТР «Планета» та НТВ «Мір». Як зазначається в повідомленні, така ситуація в інформаційному полі України викликана необхідністю гарантування інформаційної безпеки відповідно до рішення РНБО від 1 березня поточного року. На тлі нападів на журналістів та захоплення російськими військовими різних об'єктів та установ, кримська влада звітує, що на півострові все готове для проведення референдуму. Українська влада, як і західні країни, не визнають його легітимності. Голова Верховної Ради Криму Володимир Константинов заявив, що за приєднання до Росії проголосують більше 80% кримчан. Такі дані опитування, яке нібито провели напередодні. У кількох містах Криму пройшли мітинги за єдність з Україною. Люди з синьо-жовтими прапорами вийшли на вулицю навіть у Севастополі. Там все завершилось сутичками проросійських та проукраїнських прихильників. На в'їзді на півострів з кримського боку озброєні люди перевіряють усі автомобілі та вимагають показати паспорт з пропискою. Прикордонники встановили три контрольно-пропускних пункти. Українська влада й далі веде тісні перемовини з країнами Заходу. За словами виконувача обов'язків міністра закордонних справ України Андрія Дещиці, політичну частину угоди про асоціацію між ЄС та Україною можуть підписати 17 або 21 березня.
Если парламент, пусть даже Автономной Республики Крым, сегодня ведет деятельность на подрыв суверенитета и на то, чтобы отделить часть территории, да, то есть для того, чтобы международное право о чем говорит, что для того, чтобы часть территории могла отделиться, нужно провести общенациональный референдум, а не только на этой территории. Поэтому то, что наговорили руководители Крыма, и то, что они наделали на сегодняшний день, есть все основания для того, чтобы распустить парламент Крыма. И потому что результаты референдума парламент должен утвердить, а если он будет распущен, то утверждать будет некому. Они, понятно, что они все равно с автоматчиками соберутся, что-то проголосуют, но это уже будет другая история. Поэтому сегодня есть все основания, и проект закона есть. Я не исключаю, что на этой неделе такое решение может быть принято.
Розгортання проросійських підрозділів у Криму стало сигналом для Європейського Союзу. Раніше лідери ЄС призупинили переговори про лібералізацію візового режиму і підготовку до зустрічі Великої вісімки у Сочі та попередили про загрозу санкцій.
Any further steps by the Russian Federation to destabilize the situation in Ukraine would lead to severe and far-reaching consequences for relations between the European Union and its member states on the one hand and the Russian Federation on the other hand.
Будь-які подальші кроки Російської Федерації з дестабілізації ситуації в Україні призведуть до серйозних і далекосяжних наслідків для відносин між Європейським Союзом та його державами-членами з одного боку і Російською Федерацією з іншого.
За даними експертів, економічна війна призведе до збільшення цін на енергоносії в Європі на 15% на газ і 10% на нафту. Загалом ВВП в зоні євро може знизитись на 1,5% до 2015 року. Тим часом Росія зазнає значного падіння курсу рубля і інфляційного спалаху. Якщо буде запроваджено ембарго на продаж 80% російської нафти і газу, ВВП Росії скоротиться на 10% до кінця 2015 року.
Німеччина дуже сильно залежить від газу, що надходить з Росії через Україну. Таким чином, зв'язки є. Є також багато німецьких компаній, які інвестують в Росію, тому що Росія вважалася перспективним ринком.
31% газу та 35% нафти, що споживається в Німеччині, надходить з Росії. Майже 6 тисяч німецьких компаній, 200 тисяч працівників залежать від торгівлі з Росією. 21 березня Держдума Росії збирається винести на розгляд питання про приєднання Криму. Про це повідомив перший віце-спікер Нижньої палати Іван Мельников. Приймати новий регіон до складу Росії збираються на підставі конституційного закону. Він не забороняє приєднання територій інших країн як нових суб'єктів федерації, заявив віце-спікер Держдуми Сергій Железняк. Також він зазначив, що законопроект дозволяє такі дії за результатами народного референдуму, якщо в іноземній країні немає ефективної суверенної влади. Нагадаю, одразу після кримського референдуму вже з 17 березня Держдума планує розглянути питання про спрощення процедури отримання громадянства Російської Федерації. За останні кілька діб українські прикордонники не пропустили через кордон сотні громадян Росії, які могли брати участь у дестабілізації ситуації в Україні. Про це заявила Українська держприкордонслужба. Наразі південні, східні та північні державні кордони охороняються спільно з представниками МВС та СБУ. Тим часом в ООН вкотре висловили занепокоєність ситуацією в Криму.
Crimea should be annexed by Russia, it would be very serious, and it would have a lot of consequences on the international relations, and some of them being announced by the last European Council.
Якщо Росія анексує Крим, це матиме серйозні наслідки для міжнародних відносин. Деякі з цих наслідків озвучили на останньому засіданні Ради Європи. Це був заклик до Росії. Ми хочемо перемовин, ми хочемо політичного врегулювання.
So it was really nearly, it was a call.
Будь ласка, не поглиблюйте кризу.
Сочи несколько лет строилась, и там, в общем-то, была нарушена, да, немножко инфраструктура туристическая. Сейчас желание восстановить будет работать против Крыма. И что касается посевной. Уже сейчас есть информация, что с Министерства аграрной политики Украины посылают бензин, солярку и какие-то другие необходимые для посевной моменты, они уже срываются. И я думаю, что очень серьезно пострадает и сельское хозяйство тоже.
На посилений режим несення служби переведені українські прикордонники на кордоні з Придністров'ям. Нагадаю, ця невизнана республіка формально входить до складу Молдови, але економічно залежна від Росії. Там розташований російський миротворчий контингент, є великі запаси боєприпасів. І все це викликає побоювання з боку української влади. Кордон з Придністров'ям – це майже 500 кілометрів. Зараз тут несуть службу удвічі більше прикордонних нарядів, ніж зазвичай. Спеціальні мобільні групи готові реагувати на непередбачувані ситуації.
Застосовувати навіть зброю, навіть війська, я вважаю це неприйнятним, і що звичайні люди, тим більше в 21 столітті, будь-які конфліктні ситуації повинні вирішувати мирно.
Дійсно, Крим і взагалі вся Україна, ми єдині, ми один народ. Ми всі поважаємо один одного, навіть якщо у нас є якісь непогоди між собою через політику, через мовні питання, все одно ми єдині.
В Крыму понимали, что здесь не только, как они называют, бендеровцы, здесь большая половина, я уверена в этом, страны, которая поддерживает все изменения, которые произошли у нас. Пожалуйста, поймите нас. Героям слава! Ну, мы это кричим не потому, что как почему-то на востоке нашей страны говорят, если кричат «Слава Украине», «Героям слава», это бандеровцы. Но нет, ну мы любим свою страну.
Тут черговий раз, ми не в перший раз, підтримати Україну і взагалі висловити свою громадянську позицію. От, і свій протест проти зазіхань загарбницьких Росії на нашу територію. Ну і взагалі продовжуємо справу Майдану.
На самом деле вот вопрос, там, Россия придет, нас защитит, да, объективно ответить на вопрос, от кого защитит, кто, собственно, им угрожает, покажите живого человека, который вам угрожал.
Ну да, тех бандеровцы все ждут.
Ну, нету.
Це були всі новини на цю годину. Більше на нашому сайті та у соціальній мережі Facebook. Звертайтесь за телефоном, якщо у вас є власні гарячі новини. Побачимось!